Добрий день, з вами Мігрант. І тільки но вчора я записав відео на рахунок закону про мобілізацію, як сьогодні до цього додалась ще одна чудова новина. Адже, як ви знаєте, що тепер консульські дії будуть обмежені для українців, які перебувають за кордоном. Ну як обмежені, точніше, їх взагалі не буде. Так само і заміна прав або виготовлення прав. Е, але це були тільки квіточки. Отже так, з п'ятнадцятого квітня оформлення документів у підрозділах Д П «Документ» у Варшаві, Вроцлаві, Гданську та Кракові відбуватиметься тільки після запису на електронну чергу. Таке нововведення стосується всіх закордонних підрозділів Д П «Документ», але не тільки ті, що працюють в Польщі. Відтак, отримання послуг у порядку живої черги не буде можливим. Натомість обіцяють збільшити кількість талонів для попереднього запису в е-чергу, а ще е, посилити засоби верифікації користувачів. Тобто, коротко кажучи, сказали, що обмежують консульські дії за кордоном для всіх українців. Сьогодні, понеділок, вони кажуть, що живої черги взагалі немає. Ті, хто вже поїхали туди оформляти документи, мабуть, були не дуже приємно здивовані тим, що їх не пустили. А взагалі, хто знає або ж їздив, е, напишіть в коментарях, як відбулося це насправді на практиці. Ну і підсумовувавши, що ще можна додати, що це стосується не тільки Польщі, а взагалі всіх закордонних органів Д П «Документ». Тобто всі консульські дії тепер живої черги немає взагалі за кордоном. Ну що ж, стежимо за подіями. З вами Мігрант. До побачення.